Якщо ми говоримо про німецьку окупацію Харкова, і тобто він міг продовжувати свою діяльність, як це виглядало з точки зору, ну, загальнопобутового? Чи він ходив в університет далі, чи де він там працював?
Університет фактично там не відкрився, хоча обіцяли, наукове життя не продовжилось, він переключився на таку публіцистику, есеїстику, скажімо, журналістику.
І це друкувалось?
Це друкувалося в легальній окупаційній пресі. Один з журналів, де він друкувався, і навіть друкував свої вірші. У нього були вірші, він над ними регулярно сміявся потім сам. Він друкувався в журналі, який редагував Петров Домонтович.
Угу.
Коли Петрова Домонтовича закидають в Харків окупований, він починає носити там німецьку форму, як ми знаємо. І знаємо це і зі спогадів Шевельова в тому числі, як смішно він виглядав в цій німецькій формі, маленький куций Петров. То йому дозволяють заснувати журнал «Український засів», який видать небагато там чисел. І там буде друкуватися Шевельов під псевдошерех.